Добрий день, друзі! Нещодавно президент підписав закон номер двадцять сім дев'ятнадцять, яким вносяться чергові зміни до податкового кодексу. І ось частина змін стосується єдиного податку два відсотки. І що ж там змінили, зараз дізнаєтесь. Спочатку нагадаю, єдиний податок два відсотки діє до припинення чи скасування воєнного стану. І наразі цей стан продовжено на дев'яносто діб. Тож, принаймні, по лютий двадцять третього року можна продовжувати працювати на двох відсотках. І в цьому плані змін немає. Є зміни для тих, хто хоче позбутися цього статусу. Для тих, хто добровільно цього бажає, начебто ну нічого складного немає. Подавай заяву про відмову, і з першого числа наступного місяця ти вже не платник двох відсотків. Але увага питання! А платник чого після відмови? І ось нарешті ситуація прояснилася. Тепер законом встановлено, за базовим сценарієм платник, який відмовився від двох відсотків, вважається таким, що застосовує систему оподаткування, на якій він перебував до обрання оцих двох відсотків. Тож тепер законодавець сказав про систему оподаткування, а ось про групу чи ставку, ну, не сказав. То чи не означає це, що після набуття чинності змінами можна буде відмовитись від двох відсотків на користь іншої групи чи ставки, ніж тієї, з якої ми перейшли на два відсотки? Наприклад, що я маю на увазі? Перейшли на два відсотки з трьох відсотків, а відмовились від двох та, припустимо, перейшли на п'ять. Але зараз податківці таку можливість, на жаль, заперечують. Допускають лише двоходову комбінацію, тобто спочатку повертайся на стару систему, а потім, мовляв, змінюй її на нову. Ну чому? Чому законодавець у нас такий лаконічний і знову нам треба чекати від податківців погоди? Ну, то, власне, грець з ними. Тобто, робимо так. У базовому сценарії тримаємось двоходової комбінації. При відмові від двох відсотків повертаємося до старої ставки чи групи, а потім за потреби змінюємо її на нову. Власне, не бачимо підстав, щоб податківці тут передумали. Ось де їм доведеться передумати, так це у ситуації, коли мова про платника, який на два відсотки перейшов із сільгоспгрупи чотири. Та про це ми поговоримо трошечки пізніше.
Далі. Тепер встановлено, при відмові від двох відсотків можна перейти на загальну систему. Тобто, якщо перехід на два відсотки було здійснено зі звичайного єдиного податку, то при відмові платник може не повертатися на єдиний податок, а перейти на загальну систему. Що для цього потрібно? А щоб платник у заяві про відмову зазначив про перехід на сплату інших податків і зборів. Хоча тут податківці вже випередили законодавця, бо за фактом дозволяли це робити і раніше. Строк подання заяви та момент переходу на загальну систему тут такі самі, що й при базовому сценарії. Ну і, власне, щодо сільгоспників. До платників сільгоспгрупи чотири, які перейшли на два відсотки, а потім від двох відсотків відмовляються, не застосовується дворічне табу, встановлене для повернення до сільгоспгрупи чотири. І ось тут податківцям доведеться переписати свої роз'яснення. Бо раніше вони стверджували таке. Коли аграрій відмовляється від двох відсотків до закінчення воєнного стану, то йому лише одна дорога на загальну систему, а не до сільгоспгрупи чотири, на якій він був до переходу. При цьому для аграрія діє дворічне обмеження на повернення до сільгоспгрупи чотири. Отже, колеги, давайте підсумуємо головні новини закону. При базовому сценарії при відмові від двох відсотків платник буде повертатися саме до того стану, з якого він прийшов на ці два відсотки. А ось щодо платника сільгоспгрупи чотири, який перейшов на податок два відсотки, а потім від нього відмовився, не діє обмеження, за яким хто з власної ініціативи покинув сільгоспгрупу чотири, повторно може бути включений до цієї групи не раніше, ніж через два роки. Тобто може бути включений і раніше. Ну ось, власне, такі маємо зміни щодо двох відсотків єдиного податку. До зустрічі!